Коротке демо про Ukrainian Speech to Text модель, яку я взяв з Robin Hat Voice Recognition UA на GitHub. Трошечки її поправив, щоб вона брала не з загруженого аудіофайлу, а з мікрофона. Зробив її live, для того, щоб вона автоматично відправляла. От. Як це виглядає? Значить, ну, ясне діло, проінсталював все середовище і запускаю цю програму через Accelerate пакет, який використовує моє залізо інтелове на Mac. Запускаю програму app. От, і вона стартує веб-інтерфейс, який побудований на базі GRadio. І такий пакет gradio.app, який дозволяє будувати інтерфейси на Python. От, і цей інтерфейс складається з двох частин. Перший вхід, другий вихід. Значить, вхід — це читати з мікрофону, вихід — це, відповідно, в цьому коді виводиться текстовий бокс, в який функція inference передає дані з транскрипт з wav2vec2 пакету, який використовує відповідну модель української мови. От. Ну і тепер хочу попробувати, як воно працює. Привіт, розпізнай, будь ласка, цей текст. От. Навіть зараз, коли я записую відео, комп ну, роздає звуки між цим браузером і відео, яке я записую, і загалом розпізнає текст. То якщо зробити програмку на тому ж самому Python, яка буде слухати мову, вона буде його там квантувати по, не знаю, по реченням і відправляти це командою в MQTT, то цілком можна займатися розумним домом, який буде ну, працювати українською мовою. Локальний, без відправки ваших даних кудись назовні. От. Я кажу, що я I'm excited, тому що загалом, якщо подивитися на швидкість обробки, то текст Мій комп, там чотирьохядерний Intel Core, старий доволі, та, Pro. Він швидше обробляє аудіо, ніж це аудіо. Тобто, якщо там аудіо довжиною 21 секунда, то обробляє він його 8 секунд. Відповідно, на компах типу там Orange Pi, я думаю, що ця система буде ще з ТПУ. Там є ТПУ, то є 6 тераоперацій. Я думаю, що ця система буде працювати теж шустро. Так що, дякую за увагу.